Що готує Росія на Донеччині та чого чекати у інших регіонах? Росіяни намагаються створити оперативне оточення Покровська і Костянтинівки. Вони уже не готові в лоб штурмувати міста. Спроба окупації Донбасу стала однією з головних проблем для Кремля за роки російсько-української війни. Агресорка Росія зробила регіон своїм головним пропагандистським символом, але завдяки героїчному супротиву Сил оборони України показала неспроможність його захопити. Росіяни готують посилення своїх наступальних дій, щоб спробувати вийти на адміністративні кордони Донецької області та паралельно завдавати ударів на інших напрямках фронту. До чого це призведе та яка обстановка на фронті прямо зараз у нашому відео. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Отже, чому росіяни прагнуть окупувати Покровськ, Константинівку та Слов'янськ? Проаналізуємо ситуацію в районі Куп'янська та зробимо прогноз щодо можливих дій окупантів у інших напрямках. Днями в Інституті вивчення війни заявили, що Росія готується до осіннього наступу. За даними аналітиків, росіяни перекинули елітні підрозділи з захоплених районів Сумщини та Херсонщини до Донеччини. Мета одна – окупація усієї Донецької області. Як можна оцінити цю інформацію? Російський наступ продовжується постійно. Наступ не закінчувався, тому називати його весняним, літнім чи осіннім буде некоректно. Територіальні втрати України у серпні склали приблизно 400 квадратних кілометрів. Це вдвічі менше, ніж у момент найбільшої інтенсифікації наступу у листопаді минулого року, але кампанія продовжується. Що стосується резервів не Сумського, а з Курського напряму до Донеччини, росіяни перекинули підрозділ 155-ї окремої бригади морської піхоти. До початку українського наступу на Курщині підрозділ був на Покровському напрямку, але після відносних тактичних успіхів у Курській області і початку свого наступу на Сумщині окупанти вирішили повернути найбільш боєздатні сили саме на Покровський напрямок. Також зазначу, що Росія перекидає оперативні резерви і на Запорізький напрямок. Зокрема, це 76-та дивізія повітряно-десантних військ РФ.
У Запорізькій області окупанти хочуть покращити тактичне становище та вийти на відстань, яка дозволить установити вогневий контроль над обласним центром. Утім, пріоритетним завданням для росіян є захоплення усієї Донецької області. Варто звернути увагу, як росіяни намагаються вирішити питання Донеччини військово-політичним шантажем. Спочатку вони активізували бойові дії на півночі Сумської та Харківської областей, які, згідно з указом російського диктатора, не були включені до складу Російської Федерації. А коли цей сценарій провалився, посилили політичний тиск на Сполучені Штати та Україну, намагаючись примусити українців вивести сили оборони з Донеччини. Тепер поясню, чому в пріоритеті саме Донецька область. Ворога цікавлять не територія регіону чи примарний «руський мір» з російськомовним населенням, а виключно контроль над корисними копалинами. Запеклі бої в Покровському районі були пов'язані у першу чергу з намаганнями росіян узяти під контроль родовища корисних копалин. У населеному пункті Шевченко найбільші поклади літію у Європі, а у Котлиному найбільше серед європейських країн родовище коксівного вугілля. Без цих ресурсів українська металургія зіткнеться із серйозними проблемами. За оцінками спеціалістів, якщо росіяни окупують Покровськ, виробництво сталі в Україні може впасти з 6,5 мільйонів до 2,5 мільйонів тонн на рік. А це загроза соціальної напруги, передусім на підконтрольних територіях Запорізької та Дніпропетровської областей. Чому вони рвуться до Слов'янська? Тому що там одні з найбільших покладів сланцевого газу. Запаси настільки серйозні, що у випадку їх розробки з'являться підстави говорити про енергетичну незалежність України. Росіянам потрібно політично заблокувати потенційний видобуток газу, бо українська енергетична незалежність фактично крапка у впливі Росії на Україну. До початку російсько-української війни на Донбасі їм вже вдалося заблокувати спробу компанії Shell організувати розробку цих родовищ. Тоді питання закрили на політичному рівні. Загони Гіркіна недарма у 14-му увійшли саме до Слов'янська. У Слов'янсько-Краматорській агломерації розташовані найбільші промислові міста Донецької області, які росіяни хочуть захопити. Важливо нагадати, що до часів АТО ООС та повномасштабного вторгнення там були зосереджені підприємства важкої металургії, хімічної та переробної промисловості.
І саме тому наразі ми бачимо посилений тиск у напряму Костянтинівки, який включає наступальні дії ворога на Торецькому, Часовоярівському та Покровському напрямах. А тепер коротко проаналізуємо ситуацію по кожному напрямку. На Торецькому напрямку окупанти узяли під контроль панівні висоти та мають тактичні успіхи у районі Диліївок. У Торецькому районі дві Диліївки – село та селище. Це створює передумови для подальшого просування окупантів у напряму Костянтинівки на відстань приблизно до 7 кілометрів. На Часовоярівському напрямку склалася аналогічна ситуація з панівними висотами, які і на Торецькому. Наразі окупанти намагаються вирішити питання установлення повного контролю над Часовим Яром. Причому Часів Яр – ключі не лише до Костянтинівки та Дружківки, а й усієї агломерації. Фіксується різка активізація на Лиманському напрямку. Сіверськ – це фактично східний фланг Слов'янсько-Краматорської агломерації. Просування в бік Сіверська окупантам до міста вже максимум 1,5 кілометри створює загрозу флангового охоплення Сил оборони України. Що стосується Куп'янського напряму, там окупанти у районі Дворічної мають уже не плацдарм, а цілу зону присутності. Тепер вони намагаються створити ударне угрупування, яке потім буде просуватися у напряму Слов'янсько-Краматорської агломерації. Окремо варто зупинитися на обстановці на Покровському та Костянтинівському напрямах, тому що вони, як показує аналіз, у росіян в пріоритеті. Покровський напрям важливий для росіян навіть не з військової, а з політичної складової. Вихід до адмінкордонів з Дніпропетровською областю буде використаний як елемент військово-політичного тиску на українське керівництво у вигляді погрози масштабування театру бойових дій. Після того, як окупанти встановили контроль над трасою Покровськ-Костянтинівка, саме Костянтинівка стала одним з основних їхніх напрямів наступу. Ситуація погіршується тим, що в напряму міста росіяни контролюють панівні висоти, адже Костянтинівка знаходиться у низині. Це створює серйозні проблеми як для місцевих мешканців, так і для сил оборони, тому що ворог, на жаль, має можливості тримати під вогневим контролем тилові локації української армії та усе місто. Росіяни там можуть використовувати навіть ствольну артилерію, і удар по Костянтинівці 3 вересня, який призвів до жертв серед цивільного населення, підтверджує використання ворогом такої артилерії. Саме на Покровському і Костянтинівському напрямах росіяни намагаються створити оперативне оточення Сил оборони України, тому що Покровськ та Костянтинівка – великі промислові міста, і якщо їх штурмувати в лоб, це призведе до чисельних втрат особового Складу. Це показав окупантам досвід боїв за Бахмут, який вони штурмували 9 місяців і там втратили більше 100 тисяч своїх військових. Навіть Часів Яр, невелике 10-тисячне місто, порівняно з Покровськом чи Костянтинівкою, окупанти безуспішно штурмують уже півтора роки. Донецька область – стратегічна мета окупантів. Вони не виконали навіть задачу проміжних етапів так званої СВО, яка полягала в окупації регіону. Виникає політична проблема, тому що провал спеціальної військової операції загроджує соціальною напругою усередині самої Росії. Кремлю буде важко пояснити росіянам, чому за 4 роки війни і понад мільйон втрат Донецька область досі під контролем Сил оборони України.